Вітаю, вітаю, то є нецікавий, і у нас... Що? Правильно, 2 на 2 Heatseeker, Split, Shot, новий Time Limited mode, в який ми сьогодні зіграємо. А що? А, до речі, Frosty Fest, якщо ви хочете отримати якісь нагородки, тут є колеса різні, оце, до речі, дуже прикольно виглядає. Грайте, просто грайте, виконуйте і будуть вам... Ура! Це новорічна мапа! Я дочекався! Я дочекався хоча б чогось зимового, і це... О боже, ура, дякую. Дякую, спасибі, це дуже класно, блядь. <laughs> Я настільки радий, що я вже навіть не летів на цей м'яч. Це, познайомтесь, guys, це справжній Heatseeker, в якому немає такого, що якийсь дебіл їде тебе підривати, і просто тебе підриває майже кожну секунду, заважає тобі відбити. Карманич, я впевнений, що оцінив цей режим. Як вам він, до речі? Скажу зразу на початку, тому що багато хто не додивлюється відоси і такий, ну, не відписує нічого, коменти рідко пише. Одним словом, оце реально Heatseeker, це реально прикольний Heatseeker, тому що тут тебе ніхто підривати не буде, ти просто граєш собі, відбиваєш і все. Нема кому тебе підривати, тобі ніхто не заважає, ти кайфуєш. Ти не страдаєш від вічного цього, блядь, спаму, коли ти їдеш, коли ти їдеш і тебе підривають. Це вони дуже класно придумали. Я хочу, щоб Heatseeker був лише таким. Мені не подобається, коли тобі реально їдуть заважати. Це тупо. Я розумію, що це частина гри, да, це класно, але мені не подобається це, я не хочу це бачити. Тут клас, не можна виїжджати на чужу половину. Заєбісь. Що ще треба? Що ще треба для ідеального Heatseekera? Ага. Нічого. Ось так. У мене, блядь, новорічна мапа, а в мене вибух той, що лава. Клас. Клас. Це класно. Це прикольно. Nice, teammate. Гол? Близько. О, не зачепив. О, підривався. Було б, до речі, прикольно, якби вони в звичайному режимі, я цього не порахував, ну, не врахував, не сказав. Рахували, хто скільки підірвався на тій зоні, типу, чужій. Не знаю, це було б прикольно для мене. Я б хотів би таку статистику побачити. Бля, диви, вони тупо, коротше, диви, вони вибрали тактику, слухай. Оце прикольна тактика. Те, що вони просто стоять на центрі поля і відбивають цей м'яч, не даючи нам навіть грати. Прикольна штука. Але, як ви бачите, це їм не пощастило. А у мого тімейта, до речі, вибух, який за все в лід перетворює, заморожує. Класно.
Класно і прикольно. Вже 4-0 виграємо. Минулий відос не вийшло зробити швидким, коротеньким. Цей відос, сподіваюсь, вийде. Тому що теж буде лише одна гра. Тому що теж буде лише одна гра. Де? Не влучив. Класно. Бум! Тепер хоч влучив, nice. Teammate візьме. А я стану ось тут, як вони робили. Бля. Треба трошки далі стати. Треба стати трохи далі. Бля. А як це в них так виходило? У мене не виходить. А? Та ну нафіг. Що це таке? Ну, бля. Teammate вийшов? Ти що, кончений? Teammate вийшов. Ти що, кончений? Почекай! <laughs> Почекай! Почекай! Єбать, я криса! <laughs> Почекай! <laughs> А так можна, а чо ні? А так можна, а чо ні? А чо ні? Почекай. <laughs> Ви прикиньте? Oh my God. А прикиньте, якщо це робити з тімейтом, тобто ви будете постійно відбивати чуваків, вони не будуть просто лізти на цей м'яч. Ну, просто не зможуть його вдарити ніяк. Тому що ви з тімейтом його будете дефати. <laughs> Ні, ну це прикольна штука. <laughs> Вона дуже пацючарська, знаєте. Пацючача. <laughs> Пацючача. Я назву цей відос пацючача тактика. Отак. Пацючача тактика в новому режимі. <laughs> Ні, ну реально, це дуже пацюцяцьке. Блять, все. <laughs> Але це весело. Це реально весело. <laughs> Треба буде назвати це реально вигадав пацючачу тактику. Фух. Ну, хоч щось прикольно в цьому відосі. Це знову мимо. Бачите, а тут вони не можуть, коли я один лишився, їхати, мене підривати. Ай, сука, не встиг. Teammate чомусь вийшов. Я не знаю чому. Я не знаю чому. Просто скинув якийсь матюк і вийшов. Угу. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Ні. Бля, ні, ну чому?
О, я можу за це поплатитись. Ну, коли один граєш, то цю тактику важко притримуватись, але можна. Фух, ну мені подобається поки ця тактика. Зараз я її, звісно, не буду притримуватись, тому що вони вже її розкусили. Ага. <laughs> Ой. Ой, блядь, це гол. Та йоп твою мать. Сука. Teammate пісюн, блядь. Так, я попив чайку. Так би мовити, зарядився. <laughs> Добре. Ай, вдарив все-таки, бля. Я чекав, чекав, що він в мене вдарив, він збоку зайшов. <laughs> Так, ну тепер мені немає сенсу цього робити. Бо мені треба відіграватися, прикиньте. Саме тому мені треба йти в атаку. У, блядь, занадто далеко я. О, фух. Epic save. Та ну як, блядь, йобана. Ай, сука! Як це вийшло? Як я не влучив? Та ну їбать! <laughs> Та ну їбать. Як це так вийшло? Нагадую, що вигравав 5-1. Пизда, це гол. Ну, блядь, бо я далеко. Ну, блядь, teammate хуй. Пісюн teammate, все, блядь. Я хейчу тімейта. Матч мені сподобався, режим мені сподобався, але teammate пісюн. От і все. Бо він вийшов якогось хуя, хуй пойми чому. Пісюн, teammate гамнюк, все. О, це дуже класно. Equip now. Хочу з ним побігати, поки буде новий рік. Поки це грудень. Давайте відкриємо ще кейсик один. Один лише. Там три, я знаю, але ми відкриємо лише один. Добре, в мене азарт, ми відкриємо ще три. Вулкан колеса, пішли ви нахрен. Ще два відкриваємо. У мене просто ломка, ломка, азарт, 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 погнал, погнал, погнал. Ясно. Якщо вам сподобалось, то. Коротше, дякую вам за перегляд. Най у вас все буде добре, не хворійте та почуємось. Бувайте.